Магазин «Добрий господар» презентує по-справжньому тиху, просту в обігу модель електропили для побутового використання «Штіль МСЕ 141 C».
Сьогодні у нашому огляді зручна легка електрична ланцюгова пила штиль MSE 141 C. Її можна використовувати скрізь, де є доступ до мережі електроживлення, як на вулиці, так і у приміщенні. Вона створена для виконання різних робіт на присадибній ділянці, заготівлі дров і будівництві.
Садівники надають перевагу саме цій моделі через низький рівень шуму 101 дБ, що є одним з кращих показників серед конкурентів. І це при достатній потужності, яка дозволяє працювати без перебоїв навіть на дачі, де електропроводка досить часто не може впоратися з потужностями сучасних електроприладів.
Електропила штиль MSE 141 C відрізняється надійністю, тихою роботою електродвигуна, потужністю 1,4 кВт, ергономічним дизайном і невеликою вагою 4,1 кг.
Система змащування ланцюга Єматік в цій моделі забезпечує точкове змащування ланок пильного ланцюга та напрямної шини. Довжина шини 35 см. Тільки-но рука відпускає задню ручку пили, миттєво активується ланцюгове гальмо Quick Stop Super – ексклюзив компанії «Штіль».
Як відбувається натягування ланцюга? Зверніть увагу, збоку є натяжний гвинт, доступ до якого забезпечується через кришку ланцюгової зірочки. Ось так. Це запобігає контакту рук з гострими зуб'ями ланцюга.
Компанія-виробник славиться своєю увагою до найменших деталей. Наприклад, таке пристосування біля вилки мережевого шнура – фіксатор кабелю, запобігає його раптовому відключенню внаслідок висмикування у випадку натягування або чіпляння за кущі чи інші перешкоди.
Завдяки верхньому розташуванню заливної горловини баку для мастила ланцюга, заливати його набагато легше. До речі, в цій моделі дуже зручно контролювати рівень мастила ланцюга завдяки прозорому баку для нього.
Особлива конструкція шини та ланцюга змушує кожну краплину мастила потрапляти саме туди, де воно потрібне для ефективного змащування. Це дозволяє скоротити витрати мастила на 50%. У випадку перегріву двигун автоматично вимикається. Через декілька хвилин він охолоне і ви зможете продовжити роботу. Електропила «Штіль МСЕ 141 C» – доступний чудовий помічник у домашньому господарстві. Влучний інструмент для тих, хто любить займатися теслярством. Завітайте до магазину «Добрий господар» і купуйте, якщо вам усе до вподоби.